Ласкаво просимо до майстерні uni-max. Двостулкові двері, або, якщо хочете, ворота до майстерні вже майже готові. Залишилося лише встановити замок, фурнітуру, завіси та зробити обробку поверхні. Отже, на нас чекає різноманітна суміш робіт і технік. Як вже згадувалося в першій частині, на краях стулок через пази на зворотному боці дошок утворилися отвори, які варто зашпаклювати. Для цих цілей найкраще підходять стійкі двокомпонентні матеріали. Поліестерова шпаклівка хоч і дуже швидко твердне, але на вигляд не дуже приваблива. Якщо ви використовуєте покривну фарбу, то немає про що турбуватися. Але ті, хто хоче зберегти вигляд дерева, можуть використовувати, наприклад, епоксидну смолу. Як наповнювач можна використовувати деревні тирсу в співвідношенні до одного до одного. Отримана маса є густою і не затікає так, як сама смола. Результат, хоча і темніший за сосну, все ж виглядає краще, но краще, ніж сірий чи білий поліестер. Крім того, якщо ви використовуєте темну лазур, ви можете уніфікувати колір. У початкових дверях не було врізного замка, а лише засувка. Сто років тому в стайнях цього просто було достатньо. З усією повагою до наших предків, навіть якби вони мали сучасну техніку, вони б теж не морочилися з камінням і всюди використовували б газобетон, гіпсокартон, клей з сіткою і силікон з піною. Тож, хоча я і прихильник старовини, я дозволив собі невелику інновацію у вигляді врізного замка з циліндровою вставкою. Отвори для врізки я зробив на стовповому свердлильному верстаті свердлом діаметром шістнадцять міліметрів. Грубо я їх з'єднав акумуляторним дрилем і дочистив долотом. Посадку для заглиблення передньої частини замка я вирізав пазовою фрезою діаметром дев'ятнадцять міліметрів. Верхній фрезер з паралельним упором виконав чудову роботу. Також отвори для ручки і вставки можна замість свердління фрезерувати. Це просто гарантує перпендикулярність. Зовнішню накладку я виготовив з сталевого листа і зберіг оригінальний декоративний профіль. Лист я обрізав на листових ножицях. Дуги я відшліфував болгаркою. Для замка вистачало одного отвору, але тепер їх має бути два. Один для ручки, а інший для циліндричної вставки. Замість ручки, яка виглядає недоречно, я використав оригінальну ручку засувки з модифікованим чотиригранником. А стара зовнішня засувка також могла би бути використана хоча б для декору. До врізного замка належить ще відповідна частина для другого крила. Я прикрутив її на місце, куди вона належить, і обвів зовнішні та внутрішні контури. Отвори для засувок достатньо просвердлити свердлом. Виступ для вбудовування металу найшвидше доробити стамескою.
Оскільки це репліка, я використав завіси з оригінальних воріт, проте їх потрібно було ретельно очистити сталевою щіткою. Ідеально підходить щітка-косичка на кутовій шліфувальній машині. Потім слідує пасивація засобом для видалення іржі, а хто хоче, може привести завіси до ладу, наприклад, за допомогою так званої ковальської фарби. Обидві стулки я встановив у отвір, підклав і вирівняв так, щоб вони мали відповідні зазори і були в рівні. Потім я надів завіси на петлі. Зазори вирівняв до упору. Завіси я закріпив паралельно з верхнім і нижнім краєм дверей. Для закріплення я використав міцні шурупи з напівкруглою головкою. Щоб великі головки прилягали всією поверхнею, отвори повинні бути дійсно перпендикулярними, тому для попереднього свердління я використав свердлильний стенд. Залишається ще закріпити також очищені оригінальні засувки і виготовити накладні планки. Їхні краї я обробив тією ж профільною фрезою, за допомогою якої робив дуги на заповнення. Слід зазначити, що ці двері є реплікою лише на перший погляд. Насправді оригінальні двері були з'єднані сволоками, тому вертикальні дошки були з'єднані сволоками, а зовні. До них був прибитий каркас і горизонтальні дошки. Ці двері склеєні, тому тримаються навіть без сволоків. Якщо хтось хоче зберегти ідеальну зовнішню відповідність, він може зробити сволоки з внутрішньої сторони, хоча вони не виконуватимуть жодної конструкційної функції. Оздоблення поверхні є індивідуальною справою. У випадку сосни потрібно враховувати, що на сонці вона має схильність виділяти смолу. Існують ізоляційні покриття, які запобігають пошкодженню захисних шарів. Але я обрав лляну олію, тому час від часу мені доведеться змивати витікаючу смолу ацетоном і відновлювати покриття олією. Ну, можливо, з часом, коли це мине, я вирішуся на захисне покриття. Найкраще, мабуть, якесь платиноване. Отже, двері вже готові. За ними ховається майстерня uni-max. Чекаю, коли ми зустрінемося там за роботою, машиною чи обладнанням.